Фотоприлад заморозив поставки для російської армії. Так вирішили керівники українського держконцерну «Укроборонпром», до якого він належить, пише прес-центр. Останню партію радіолокаційних приладів, прицілів і засобів наведення для робототехніки та авіації спрямували до Росії ще тринадцятого березня. Мораторій діятиме, поки не буде врегульований конфлікт між державами. Автопарк черкаських даїшників незабаром поповниться новими Toyota Prius. Проте відчутно економити пальне на цих машинах даївцям не вдається. На ста кілометрах японець з'їдає сім із половиною літрів бензину, а планували витрачати лише чотири літри бензину на поїздки містом. Як даївці вирішуватимуть наболіле питання, читайте на сторінках Черкаського краю. У долині Троянд висадили дерева на честь героїв Небесної Сотні, повідомляє газета «Акцент». До благородної справи долучилась громадська організація «Свідома молодь Черкащини» разом із дирекцією парків. Благодійники висадили в долині декоративну вишню. Черкащани пропонують кримчанам обмінюватись житлом. Такі оголошення вже є в інтернеті. Причому нерідко люди готові обмінюватися на житло в будь-якому районі Криму, пише «Вечірка». Водночас ріелтори кажуть, що зараз провести будь-які операції з нерухомістю на півострові практично неможливо.